Ви на каналі Це Україна. Перед початком відео поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити найгарячіші новини та огляди української техніки. А зараз розглянемо справжній приклад того, як українські інженери перетворюють радянську спадщину на сучасну бойову машину. Сьогодні мова піде про модернізовану Б М П один Т С, бойову машину піхоти, яка пройшла глибоку трансформацію. Вона доводить, навіть техніка, створена понад півстоліття тому, може отримати друге життя і відповідати вимогам сучасної війни. Давайте подивимося, як саме інженери вдихнули в неї нові можливості. Перша Б М П один з'явилася у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках у С Р С Р. Це була революційна машина, поєднувала в собі транспорт для піхоти і потужне озброєння. Вона воювала у багатьох конфліктах, від Близького Сходу до Афганістану. Але за десятиліття стандарти змінилися. Броня стала недостатньою проти сучасних боєприпасів, озброєння втратило перевагу, прицільні системи застаріли. Україна мала на складах значні запаси цих машин і замість списання вирішила провести глибоку модернізацію, щоб максимально швидко посилити збройні сили. Найяскравіша зміна – встановлення бойового модуля «Спар», тридцятиміліметрова автоматична гармата З Т М один, аналог відомої два А сімдесят два, здатна ефективно уражати живу силу та легку бронетехніку. сім цілих шістдесят два міліметри кулемет для ближніх дистанцій. Протитанковий ракетний комплекс «Бар'єрку» з керованими ракетами, що пробивають сучасну броню на відстані до п'яти кілометрів. Це виводить можливості машини на абсолютно новий рівень. Тепер вона може знищувати цілі, які для оригінальної Б М П один були практично недосяжні. Окрім вогневої потужності, конструктори подбали про захист, встановили додаткові бронеплити та протикумулятивні екрани, посилили захист від мін і осколків, оновили систему захисту від зброї масового ураження. Тепер екіпаж із трьох осіб та відділення десанту з восьми бійців мають значно вищі шанси вижити навіть під час інтенсивних обстрілів. Модернізована Б М П один Т С отримала цифрові прицільні комплекси, прилади нічного бачення і тепловізори. Це дає змогу вести прицільний вогонь у темряві та в умовах диму, швидко виявляти цілі на великих дистанціях, координувати дії з іншими підрозділами за допомогою сучасних систем зв'язку. У сучасній війні, де бій триває двадцять чотири на сім, така оптика величезна, величезна перевага. Під час модернізації було проведено капітальний ремонт дизельного двигуна У Т Д двадцять. Б М П один Т С зберігає швидкість до шістдесяти п'яти кілометрів на годину на шосе і до семи кілометрів на годину на воді. Це дозволяє не тільки швидко змінювати позиції, а й діяти у складних умовах пересіченої місцевості та при подоланні річок. Чому українські військові роблять ставку на цю машину? Швидке переозброєння екіпажам, які вже знають радянську техніку. Не потрібно довго вчитись. Доступність запчастин, база лишається радянська, отже, ремонт і обслуговування простіші. Висока вогнева міць, ракети «Бар'єр» і тридцятиміліметрова гармата дозволяють ефективно знищувати навіть броньовані цілі противника. Фактично, Б М П один Т С – це місток між застарілою радянською технікою та новими західними зразками. Уже зараз ці машини воюють на різних напрямках фронту. Вони довели ефективність у підтримці наступаючої піхоти, швидких контратаках, розвідці боєм. Нові приціли і потужне озброєння дозволяють завдавати несподіваних ударів і відходити до того, як противник встигає відповісти. Модернізація Б М П один Т С – це приклад раціонального підходу.
Замість повної залежності від закордонних поставок Україна ефективно використовує наявний парк техніки. Це не означає, що Б М П один Т С замінить сучасні західні Б М П, але вона вже зараз закриває критичні потреби на фронті. Б М П один Т С – це наочний доказ того, як українські інженери перетворюють радянську спадщину на зброю двадцять першого століття. Кожна така модернізована машина підсилює наші війська та наближає перемогу. А як ви оцінюєте цю модернізацію? Напишіть свою думку в коментарях, поставте лайк і підпишіться, щоб разом стежити за новітніми українськими розробками.